Зорянко, ну як же не їхати? Я ж твоя мама, і весілля це раз у житті, пояснюю доньці і ледь не плачу, бо вона не хоче, щоб я приїжджала на її весілля. Мамо, зараз холодно, і дорога далека, 600 кілометрів, ніч в поїзді, та й ми не будемо мати місця, щоб ти у нас заночувала, а готель це надто дорого, наводила мені переконливі аргументи дочка. Донечко, ну що ти таке кажеш? Ну як весілля без рідної мами? Інша справа, якби ти сирота, не дай Боже, була, але ж у тебе є я, намагалася я переконати дочку. Але ж весілля як такого не буде, ми просто розпишемося і все. А коли настануть кращі часи, тоді й весілля відгуляємо, і ти зможеш приїхати, каже Зоряна. Мені 62 роки, я вже на пенсії. Свою єдину дочку Зоряну я народила 32 роки. У нас з чоловіком довго не було дітей, а коли ми вже втратили надію, то на світ з'явилася наша така довгоочікувана донечка. На жаль, чоловік недовго радів батьківському щастю, бо коли Зорянка мала йти лише в перший клас, мого чоловіка раптово не стало. Відтоді я ростила доньку сама, і часом мені було ой як нелегко. Та незважаючи ні на що, дочка моя отримала хорошу освіту, вчилася вона в столичному університеті, що дало їй гарний старт в житті. Зоряна далі і там залишилася, спочатку знайшла роботу, а тепер і чоловіка. Я вже, якщо чесно, почала хвилюватися, що дочка сама досі, адже їй вже 30 років, мені вже й внуків хотілося, та дочка мене постійно заспокоювала, що у неї все під контролем, просто вона ще не знайшла того єдиного. А восени Зоряна мене дуже утішила, повідомила, що у неї є серйозні стосунки і вони з нареченим планують побратися. Звичайно, що я неабияк зраділа такій новині, адже йдеться про щастя моєї єдиної дитини. «Мамо, а у тебе гроші є?» – запитала раптом мене Зоряна. «Звідки, донечко, у мене гроші? Мені моєї пенсії ледь на життя вистачає», кажу. «Це несерйозно, мамо, розумієш? Батьки Віталія дуже заможні люди, вони йому квартиру подарували, коли почули, що він одружитися збирається. Тоді продай своє радянське золото, воно тобі і так не потрібне, просто пилиться в шкатулці», зробила ділову пропозицію Зоряна. Я б, звичайно, з чистою душею рада була допомогти своїй дитині, але в мене і справді немає грошей. Є золото, кілька прикрас, які мені чоловік купив ще колись давно, на початку нашого сімейного життя. Вироби красиві і доволі масивні. Але, як каже дочка, уже давно не модні. Та продати їх не можу, бо вони мені дорогі як пам'ять. Коли я відмовилася здавати свої золоті прикраси, дочка на мене неабияк образилась, вона вважає, що я нічого їй не дала ні тоді, ні тепер. Ну як же нічого, Зорянко, квартира моя з часом тобі дістанеться. Та й зрештою, ці золоті прикраси я теж з собою на той світ не заберу, вони тобі й дістануться, але зрозумій, вони мені зараз дорогі як пам'ять. Це все, що у мене від твого батька залишилось. Спробувала я пояснити дочці ситуацію, та вона й слухати нічого не хоче. Золото я таки не продала, але гроші на весілля маю. Я позичила у своєї двоюрідної сестри, яка їздить на заробітки і гроші має. 20 тисяч гривень взяла я у неї. Ми домовилися, що я віддаватиму їй борг поступово, за 2 роки. Так що Я маю з чим на весілля їхати, але дочці я про це не сказала. Вона ж мене відговорює від поїздки, бо соромиться мене перед майбутніми багатими сватами. Каже, що вони лише розпишуться, але я знаю, що святкування буде. А мені так хочеться побачити свою дитину у білій сукні. Ну як це? Свати будуть, а мене не буде? Не знаю, що мені тепер робити. Може, мені не слухати дочку, брати гроші і їхати? Чи просто передати їй ці гроші, щоб їй не було за мене соромно? Прикро мені, що мене, рідну маму, дитина рідна, на своєму весіллі бачити не хоче. А як би ви вчинили на моєму місці?